Фьорст. Все в твоїх руках.
Про останні новини стосовно бавовни в Севастополі. Сильний, сильна пожежа, і насправді це, це не остання новина, яка говорить нам про таку собі бавовну. Також є ще певні новини, де горіло паливо. Ну і от про все це хотілося б з вами поговорити, бо успіхи останніми днями, ну, не те, що вражають, але вони не тільки вражають, вони дуже-дуже приємні.
А саме головне, що стратегічно ми сьогодні знищуємо резерви ворога на різних напрямках. З одного боку, це на лінії зіткнення, це на нулі. От ми говоримо Авдіївка, відповідно Мар'їнка, е, Куп'янськ, Сватово, Кремінна, Запорізький напрямок, це до тисячі осіб щоденно, а буває більше. Це перша складова. Друга, ми, відповідно, відпрацьовуємо стратегічні операції щодо особливо важливих об'єктів на, на окупованих територіях. Це, в першу чергу, Крим, включаючи Севастополь, про який ми говоримо. Це е, і не тільки штаби, які раніше вразили, вразили, а це, наприклад, Бельбек, аеродром, це нафтобази, які снабжають і Чорноморський флот, і е, аеродроми, і іншу військову техніку. Це склади боєприпасів, це сховища озброєння техніки, це конкретні пускові установки, їх бази е, е, знаходження, а це і ракетних систем, це і С чотириста, це і Онікси, це і пункти запуску шахедів з Кримського, наприклад, напрямку. Тому нас цілей надзвичайно багато. Тому сьогодні йде такий формат е, симбіоз розвідки нашої, це агентурної, технічної розвідки, відповідно космічної разом з партнерами і радіолокаційної. І виявляємо ми якраз місця дислокації цих об'єктів, як я сказав, і інших. Е, відповідно, відпрацьовується модель наведення комплексна, тому що там існує система П П О, але ми проводимо, наприклад, відволікаючі удари, ну, умовно, наприклад, безпілотниками е, повітряного типу, е, удари, наприклад, е, різними типами ракет, які відволікають системи П П О, і основні удари це можуть бути і е, реактивні системи, ракетні системи балістичного типу, типу Storm Shadow, Scalp-T, які конкретно вражають великі об'єкти. От якраз ми можемо говорити про е, такі удари. Це одна із потужних систем. Або іноземного виробництва, ми сьогодні не розшифруємо, що іменно, або вже українського виробництва, вже маємо ракети, які б'ють до тисячі кілометрів. Дрони балістичного типу до вісімсот і також тисячі кілометрів. Тому в даний момент уже ворог не буде себе спокійно почувати і на Кримському півострові, і один із факторів, це ми говоримо сьогодні, Севастополь, точно так же на всіх окупованих територіях. Ну і вже буквально ми говоримо про е, останні тижні, щоб наносили удари по всій території Російської Федерації, е, якраз е, е, східного напрямку, це від Москви і до е, кордонів з Україною і до нуля.
це Підмосков'я, це навіть е, говорив Собянін, мер Москви, що і на Москву були удари відповідні, це е, е, боєприпаси, які вибухали в різних е, місцях Ростовської, Білгородської області, це нафтобази, це комунікації, які йшли, і, зрозуміло, радіолокаційні системи і по Солнцепьоків інших, які передбачали нанесення ударів по нашим військам. От, тому ми говоримо вже про те, що е, наші е, плани щодо нанесення ударів по конкретним військовим об'єктам вже мають цільовий характер і комплексний. Уже це йде формат нищення великих резервів в глибоких тилах на території Російської Федерації, на території окупованих, зокрема Криму і Севастополю, там, де концентруються і е, бази Чорноморського флоту, і літаки рядом знаходяться, і склади боєприпасів, нафтогаз, нафтобази, відповідно, морські системи, які б е, забезпечили, можливо, удари з моря, от, як десанту нашу висадку, так і іншими е, вогневими засобами. Тому е, ця модель, яку вибрали сьогодні, крім утримати позиції, не дати ворогу прорватися на Авдіївському, Бахмутському напрямку і Куп'янському е, в плані польових дій, ми сьогодні нищимо резерв як на полі бою і нищимо вже в глибоких середніх тилах ворога.
А росіяни трошки запутались, коли повідомляли про свої здобутки. Вочевидь, дуже хотіли якось перекрити цю їх теперішню трагедію, пов'язану з літаками. Вони сказали, що шість літаків еф шістнадцять та один «Петріот» знищили. Ну, і ці мрії вони перенесли в телеграм-канали. І попутно також писали, що Су тридцять і Су тридцять чотири ми не знищували, тобто наша сторона не збивала. От цікаво, як би ви прокоментували ці слова.
Е, ну, я прямо скажу, що в Російській Федерації е, паніка. Вони губляться, коли йдуть точні удари, збиття е, літаків, наприклад, три, а тоді ще два, або знищення, як ми говоримо, е, ракетоносіїв, або катерів і тим же підводних човнів, в них шок. І так же само, як по Керченському мосту потужний удар, який вивів. Тому ця дезорієнтація. Зразу виникають версії, що це може бути. Ну, зрозуміло, версія – це зброя НАТО, це обов'язково еф шістнадцять, це ж обов'язково треба росіянам показати, що тут якраз і Петріот, який, відповідно, прямо під прицілом знаходився ракетних систем Росії, хоча ми маємо чітку зашифровку, маємо відповідні е, системи його розміщення далеко від систем П П О, тому що Петріот б'є на величезних відстанях і так його не знайдеш, він швидко міняє координати, і ще саме головне, що це величезна комплексна модель.
Це не одна ракета стоїть або одна пускова установка, яку можна поразити. Неможливо. Тому навіть цей фактор, що вони казали, знищує Петріот, ну це просто, е, прямо скажу, фейк. Тому що технологічно неможливо знищити Петріот одномоментно якоюсь ракети або двома. Вони в різних місцях, відповідно, під прикриттям потужно і на великих, так сказати, форматах. Там є і пускові установки, радіолокаційні системи, штабні системи. Тобто вони навіть не можуть розшифрувати, або не хочуть показати, що таке за, що за система, що їй так легко, і як вони говорять, що поразило неможливо, нереально. З другого боку, ну, ще смішніше еф шістнадцять, тому що ми поки їх не декларуємо, не фіксуємо. Відповідно, не будемо розшифровувати якраз всю методологію і сьогодні навчання, переміщення, відповідно, застосування еф шістнадцять, але ні одного фактору немає, тому що немає для цього підстав. Тобто ніде вони не появилися, ніхто їх, так сказати, не ідентифікував як уламки, ні росіяни, зрозуміло, ніякі засоби контролю. Росія теж контролює космічно іншими засобами, можливе, так сказати, ну, падіння або знаходження якихось літаків, або наших ракет. Ну, ніякого підтвердження, зрозуміло, немає. Показують, як правило, свої збиті літаки, або прошлі якісь е, кадри з збиття навіть наших літаків, але це прошлі періоди, коли йшла активна бойові операції щодо е, нанесення ударів по літальним апаратам, як Росії, так і України. Тому ці фейки запускаються для того, щоб показати, що Росія начебто вже вражає новітні системи, це еф шістнадцять, самі кращі ракети, які використовуються для моделі П П О, це Петріот, вони ж нижче ходять, не Аріси, наприклад, говорить, не сам ті, або ще інші якісь. Це вже їм, так сказати, не престижно. Треба показувати якраз отакі фейки, які начебто будуть піднімати дух і військовиків російських, агресивно, так сказати, їхній настрій якимось чином маніпулювати, ну, зрозуміло, росіянам. Самі е, ми прекрасно бачимо, наші колеги, тим більш ті, які поставили, чітко володіють ситуацією. По-перше, в них є система контролю за ними разом з нами, і вони відслідковують любу, особливо е, важливу е, якраз систему і П П О, і ракет, і якщо літаки, і літаки, як вони діють в Україні, як вони використовуються і який їх стан. Тому елементарно це контролюється, підтвердження нема і не може бути, але Росія намагається оправдати свої величезні провали от такими, тобто начебто активними системними успіхами по основним і самим, так сказати, як вони рахують, небезпечним видам. Це літаки і це, відповідно, потужна система П П О «Петріот».
Микола Григорович, дуже дякую вам за ваші відповіді. Дійсно комплексно, цікаво і насправді так, очевидно, як вони губляться, тому що їх пропаганда просто не встигає і використовує, от ми, як ви відповідали, показували, як вона використовує фотознімки старі е, якихось там літаків, які вона чи збивала, при тому, що <laughs> довкола все цвіте і пахне на тих знімках, тобто літо, а, а зараз зима. Ну, а їм то все одно. Ну, от це показово, до речі. Дуже вам дякую і бажаю гарного вечора.
Взаємно, успіхів нам.
Дякую, дякую. Микола Маломуж, генерал армії, екскерівник Служби зовнішньої розвідки України.